Ото тако завжди треба прожити, ось тако гаркає, гаркає.
А чи знає наше жіноцтво, що жінки діляться на категорії? В 20 років жінка така, як Африка. Недосліджена, без досвіду. А вже в 25 жінка така, як Америка. Все хоче, все знає, все вміє, але вельми дорога.
Не по карману.
Не кожному мужикові по кишені.
А в 30 років жінка така, як Індія, така гарна та впевнена в собі. А в 35 років жінка така, як Франція, вже з'їжджена і вздовж, і впоперек, але має ще дуже багато цікавих місць.
А от в 40 жінка як Югославія. Війну програла, наробила багато помилок і отдельні часті потребують реконструкції. А от в 45 баба ягодка опять. Жінка як Росія, любить випить, закусить і погулять. І в такому віці кордони вже не дуже охороняються, доступ вільніший.
А в 50 жінка вже як Монголія. За плечима в її таке славне історичне минуле, але вже без майбутнього. А в 60 вона вже як Афганістан. Всі знають, де, що, як, але вже туди ніхто не хоче лізти.
Ой, дівчата, а ви знаєте, а чоловіки теж діляться на категорії. Коли чоловіку за 20 років є, то він як флейта, де сів, там і грає.
Таких нема. Історія.
А коли чоловікові за 30, він скрипка, він класика, настроїться одну-дві хвилини, а грає гад цілу ніч.
А коли чоловікові за 40, він тромбон. Грає мало, але як потужно.
А коли чоловіку за 50, то він, як той рояль, настроює один, а грає зовсім інший.
А коли чоловікові за 60 років, він контрабас. Він уже гад не грає, а мучить.
Ой, а як йому за 70, это вже футляр від использованого інструменту. Ох, дай вам Боже, щоб ви ніколи не були футлярами.
Дівчата, дівчата, бережіть своїх чоловіків, щоб не було таке, як в тій пісні, що ми співаємо.
Зібрались бабоньки в неділю у саду. Кожна розказує там про свою біду. А я їх слухаю і не знаходжу слів. Ой, баби, бабоньки, мій чоловік здурів. Хоча б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб до сукенки наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Він каже, що не одна зачіска моя, і сукні стильної зовсім не маю я, і за обличчям і руками не гляжу, а я тобі, коханий, ось що розкажу. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сукенків наколов, і щоб тверезий додому прийшов. Вчора приніс мені він орхідей букет, краще Купив би кіло фаршу для котлет. З жінками голими включив якесь кіно. А я йому твержу, твержу тільки одно. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов. В саду повісив чоловік собі гамак. Лежить і каже, що роблю я все не так. Він про любов мені весь день вірші читав. Ой, баби, бабоньки, як він мене дістав. Краще б ти сіна корові накосив, або води з криниці наносив, а ще щоб дров сухеньких наколов, і щоб тверезий додому прийшов.
Казав один великий, мечтать не вредно. Так само вам. А зараз, дівчата і хлопці, давайте но пограємо у гру. З давніх давен на Великоднє свято є така традиція. Яйцями гратися в битки. Ще була така гра, хто зловить яйце, той отримує приз.
А яке сире?
Ну, то вже як не зловиш, то побачиш. І так, хлопці, граємо, граємо. Так, ловите. І хоп, зловив. Ще хлопець меткий. На тобі. Що, дівчата, ви хочете заплющеними очами дідаю? Яйце. Ого, яка! Не оно вона тачку вміє тягати. Мусю їй дати цукерка. Добре. Хто ще хоче? Ви хочете? Ви хочете? Ви хочете?
Ловите! Хто зловив яйце, ходіть сюди, дам приза. Неси сюди, синочку, приза. О, Діма, ходи сюди, де м'ячик? Ой, яйце. Дайте яйце, чи що то там? Нема в мене другого. Мене всього дві. Було. Я їм отдав. Не так ви поняли. Дайте мені, о, є, давайте поаплодуємо. Що, Марина, злякалась? Я теж, як був такий, як ти, то все боявся. Хоч приза. Привітання всього села Немович із Великоднем. Будь ласка.
Вітаю всім зі святом, бажаю всім щастя, здоров'я і щоб всі були щасливі.
А ти бачиш, як хлопець. Добре, розвеселили ви старого. А зараз я вам розкажу бувальщину. Гето було, кажуть люди. Я то сам не бачив, але якщо люди кажуть, значить десь щось було. Було то давно, геть ще у совєтські времена, як були колхози. Чи то в Знощах, чи то в Тинному, чи то в Каменному, но точно не в нашому селі. Так що ви нічого не подумайте. Були хверми, на хвермах було по 2000 голов скота, і корові, і бички, і маленькі телятка. І був на той хвермі, що таки нічого зоотехнік, що так тим доярочкам і телятничкам не давав жити. І тут стався такий випадок. Як було заведено з давніх давен, дівчата в стайні празднують день рождения. Накрили на повстайні стола і празднують день рождения. І навіть не побачили, як заходить туди зоотехнік Іван Петрович. Ох, людоньки, що робить зальот! Іван Петрович, дорогенький, да ми вас так поважаємо, да ми вас так любимо, ходите до стола. А Іван Петрович до стола був і не проти, він такий хлопець ласий був. Напоїли, нагодували.
Ну що ж, уже Іван Петрович почав од'їжджати. Дівчата кажуть, давайте ну щось йому зробимо, раз він такий нічого. Одна каже, давай його роздінемо. Розділи. Друга каже, то давай прив'яжемо до стовпа. Прив'язали. А третя каже, то давайте ще вип'ємо по 100 грам. Випили і забули. І пішли додому. На другий ранок приходять. Людоньки. Стоїть Іван Петрович під стовпом, геть замучений, геть убитий. Дівчата прийшли, ох, Іван Петрович, простите нас, пробачте, ми ж забули, ми ж не хотіли. А він каже, те, що розділи, прощу. Ой, те, що напоїли, прощу. Но хто теля одв'язав, не за що не прощу. Ото таке було, ото ніхто не йдетеся учиться на зоотехніка. А зараз, дівчата і хлопці, заспівайте таку пісню, щоб я, щоб ви, щоб ви і щоб ви дожили до 100 год. І баба. Знаєте, давайте заспівайте.
Любити, а мудрий кохати. Приберуся я ощадки, намалюю личко. Ось така я молодичка, гарна й невеличка. Приберуся я ощадки, намалюю личко. Ось така я молодичка, гарна й невеличка.
Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе до молодої до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе до молодої до танцю водив би.
На вулицю навкруги погляну, бачу я йде молодиці, всіх своїх Іванів. Закручуся я у танці, ще візьмуся боки, посвисають на воротях хлопці чорноокі. Закручуся я у танці, ще візьмуся боки, посвисають на воротях хлопці чорноокі.
Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе до молодої до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе до молодої до танцю водив би.
Коли ви ще молоденькі, душею і тілом, не баріться, а швиденько беріться за діло, щоб під гори цокотіли, землі не торкали, щоб любові серце гріло, а лиш посміхалось, щоб під гори цокотіли, землі не торкали, щоб любові серце гріло, а лиш посміхалось.
Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе молодую до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе молодую до танцю водив би.
Дуженькі, хороші, корисні поради, щоб хлопці чорнооких не мали ви зради. Не кохайте гарних хлопців з чорними очима, краще старих гладких лисих, а ви із грошима.
Пив би,
Горілочку пив би, тебе молодую до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе молодую до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе молодую до танцю водив би. Горілочку пив би, горілочку курив би, тебе молодую до танцю водив би.
Що зліпло з розуму. Ох, людоньки, добре, що ви прийшли до нас.